Що будемо складати? Будеш складати? Давай, висипай тепер назад то все. О.
Мама з Ромчиком в лікарні майже 2 місяці. В хлопчика гостра лімфобластна лейкемія. Для батьків ліки за 100 чи 200 гривень тепер вже дешеві. Але такі купують, коли хвороба проходить спокійно і не дає ускладнень. Хоча буває по-іншому.
Був момент, період, коли практично за 5 днів ми витратили в районі 6 тисяч гривень безпосередньо на ліки, які були необхідні от вже дитині, тому що, власне, ставилося питання, тобто вже і тепер, тому що інакше бути не може.
Коли йдеться про рак крові, немає ліків більш чи менш потрібних. Усі життєво важливі.
Спрямовані цитостатики на подолання онкологічного клону, а антибактеріальні середники, колонієстимулюючі фактори, протигрибкові засоби – це є життєво необхідна супровідна терапія.
Її, цієї життєво необхідної терапії, на деяких полицях немає зовсім. А наскільки вистачить того дріб'язку, що залишився, спрогнозувати неможливо. Все залежить від ускладнень, які можуть виникнути в маленьких пацієнтів. Ось таких одноразових систем для заготівлі тромбоконцентрату у відділенні залишилося всього дві.
Вона підключається до апарату, значить, включається цей апарат і приєднується до донора, який лежить, і з нього переробляється в центрифузі цільна кров і виділяється концентрат клітин крові.
Якщо ж ці дві системи використають за кілька днів, а якійсь дитині негайно буде потрібен тромбоконцентрат, то систему, яка коштує 2,5 тисячі гривень, доведеться купувати батькам, бо невідомо, коли такі надійдуть з Києва. Лікарі сподіваються, що у жовтні.
Відповідно до державної програми, квота на Львівську область становить близько 2 мільйонів гривень на закупівлю, на придбання цих препаратів. Що стосується станом на сьогоднішній день, то ми отримали препарати на загальну суму близько 150 тисяч гривень.
Батьки Іллі на ліки теж витратили чимало. Був період, коли хлопець майже не вставав з ліжка. Зараз йому краще. Аналізи хороші, тому можна вийти на балкон. А вже ввечері починається хіміотерапія.
Сприймаю нормально. Ну, там катетер поставити. Це все. А загалом так добре сприймаю, то все. Я не боюсь.
В області радіють, хоча тендери провели з запізненням, але квоту на ліки для Львівщини цього року збільшили. Але й тепер не зробили її достатньою. Христина Стець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.